Ми вичерпали свої резерви. Не єврозона, не Америка, не окрема країна, регіон чи місто. Усі ми. Планета Земля вичерпала свій річний обсяг екологічних ресурсів. Відтепер усі ми живемо фактично в борг, в борг природі. Цей борг не вимірюється грошима, але і резерви планети – це не гроші, які можна надрукувати. Фактично, людство використовує набагато більше природних ресурсів, аніж може дати нам Земля. Як це – жити в природний борг, пояснює науковий директор Всесвітнього фонду дикої природи у Франції Крістоф Ротур'є. За його словами, від сьогодні наші витрати перевищують наші доходи. Доходи – це природні ресурси, що їх виробляє Земля. Вода, ґрунт, ліси, риба. Усе це життєво необхідно для існування. Крім того, це те, що Земля може поглинути, тобто людське сміття. Також вуглекислий газ, адже ліси та океани можуть поглинути тільки обмежений обсяг двоокису вуглецю. Таким чином, від сьогодні ми накопичуємо екологічний борг. Ми починаємо збирати просто купу сміття, яку планета не здатна поглинути. Так, на те, аби задовольнити екологічні потреби усієї Землі, знадобилося б 1,5 планети. З потребами Арабських Еміратів знадобилося б більше як 12 таких країн. На Японію пішло б 7 Японій, на Китай трохи більше як 2 Китаї, а на США трохи менше двох таких Америк. На Велику Британію пішло б більш як три королівства, на Німеччину – дві таких країни, на Францію – півтори. Почалось це не вчора. Вперше людство перетнуло межу ще в 1970 році. І відтоді щороку витрати збільшувалися, а резерви не зростали. Як і на будь-який борг, на нашу природну позику є відсоткові ставки: нестача їжі, висушений ґрунт, надлишок вуглецю в атмосфері, зникнення видів тварин, риб та птахів. Усе це зменшує наші резерви на наступний рік. Отже, їх ми вичерпаємо ще швидше.